Доброго дня! В цьому відео ми розглянемо процедуру надходження товарів на склад у мобільному додатку П Д К «Мобільний склад». Заходимо в пункт меню «Документи», «Надходження товарів». В відкритому вікні у нас є чотири пункти меню: Почати – початок процедури надходження товарів, Продовжити – продовження раніше розпочатого надходження, Перегляд – перегляд створених документів, Завершити – завершення процедури надходження та вивантаження документа в облікову систему. Можливості мобільного додатка дозволяють створювати надходження товарів у межах одного контрагента на різні склади. Давайте розглянемо перший приклад, у якому ми зробимо надходження на один конкретний склад. Для цього натискаємо на кнопку «Почати». Перед нами відкривається вікно, в якому нам потрібно заповнити обов'язкові поля. Заповнюємо їх. Натискаємо на кнопку «Далі». Перед нами вікно введення інформації. Зчитування товару можливо за допомогою сканера штрих-коду або через штатну камеру пристрою. У поточному прикладі до мобільного пристрою підключений сканер штрих-коду. При зчитуванні товару автоматично до попередніх введень додаватиметься одиниця. Якщо необхідно вручну вводити кількість при кожному зчитуванні, необхідно натиснути на кнопку «Ручне введення кількості». Кнопка «Перегляд» дозволяє переглянути введені дані та вручну виправити кількісні показники. Кнопка «Завершити» – завершення даної процедури і передача документа до облікової системи. Зчитуємо товари, у яких немає серій. Зчитуємо товар із наявністю серії. Після зчитування такого товару перед користувачем відкривається вікно введення серій. У вікні можна внести необмежену кількість серій для одного товару за умови, якщо така можливість доступна за вказаною політикою обліку по серіях для товару в обліковій системі. Для поточного товару в налаштуваннях облікової системи зазначено, що по ньому вноситься лише серійний номер. Зчитуємо серійний номер. Підтверджуємо введення. Зчитуємо ще один. Підтверджуємо введення.
У вікні введення серій доступна можливість перегляду зчитаних серій в рамках одного товару. Для цього доступна кнопка «Перегляд». Закінчуємо введення, натискаємо на кнопку «Закінчити введення». Зчитуємо наступний товар, який має серію. Зчитуємо серію, підтверджуємо введення, закінчуємо введення. По кнопці «Перегляд» перед нами відкривається вікно з введеними даними, в якому можна внести коригування за наявності помилок оператора. Вводимо кількість по товару вручну. Натискаємо на кнопку «Ручне введення кількості». Зчитуємо товар. Перед нами відкривається вікно введення кількості. У вікні введення доступна можливість як арифметичного розрахунку числових показників, так і звичайне цифрове введення. Вводимо значення, підтверджуємо введення. Мобільний додаток підтримує перерву у роботі. Ми можемо продовжити введення даних або завершити пізніше. Давайте подивимося, як виглядає продовження роботи. Виходимо в головне меню. Заходимо в Документи, Надходження товарів, Продовжити. Обираємо документ, натискаємо на кнопку Далі. Зчитуємо товар. Для демонстрації можливості обліку серій ми створимо ще одне надходження для молочної продукції, для якої ведеться облік за термінами придатності. Починаємо. Створюємо новий документ, заповнюємо дані, зчитуємо товар. Відкривається вікно серій. Тепер бачимо, що по товару не вказується номер серії, а вводиться лише термін придатності. Вводимо термін, вводимо кількість, підтверджуємо введення. Закінчуємо введення.
Якщо процедура надходження завершена, ми повинні надіслати цю інформацію до облікової системи. Є два варіанти: нажати на кнопку «Завершити» в робочому окні оператора або зробити це через головне меню. У нас є декілька документів для передачі, тому ми це зробимо через головне меню. Завершити. Вибираємо зроблене нами надходження. Підтверджуємо. Система виводить питання необхідності залишити коментар. Якщо ми погодимося, то буде виведено вікно введення коментаря, який передається в документ. Наразі нам це не потрібно, тому натискаємо «Ні». Передаємо другий документ. Є. Давайте переглянемо, як виглядають передані документи в обліковій системі. Для цього ми переходимо в блок меню «Купівлі», «Документи надходження». Перед нами два створених документи. Давайте подивимося перший. Бачимо, що документ заповнено, товари теж. Давайте переглянемо, як заповнені серії для товарів. Серії заповнені. Оператору залишається ввести ціни та провести документ. Давайте переглянемо другий документ. Бачимо, що документ заповнено, товари є, серії є. Тепер, для прикладу, давайте зробимо надходження на кілька складів. Створюємо документ, обираємо групу складів, заповнюємо інші дані. Натискаємо кнопку «Далі». Головною відмінністю від попереднього введення є наявність кнопки «Вибрати склад». При натисканні на неї відкривається вікно вибору складу. Виберемо склад А один. Скануємо товар. Тепер виберемо інший склад. Скануємо товар.
Припустимо, що надходження товарів завершили. Натискаємо на кнопку «Завершити». Коментар залишати не будемо. Документ успішно надіслано. Давайте переглянемо, як виглядає переданий документ в обліковій системі. Переходимо в блок меню «Купівлі», «Документи надходження». Бачимо наш документ. Заходимо. Бачимо, що поле «Склад» заповнено групою складів. Перейдемо на закладку «Товари». Бачимо, що система говорить нам, що в табличній частині доступні два склади. Давайте переглянемо, як це виглядає. Є. На цьому наше відео завершено. Дякуємо за перегляд.